Діти, як ви гадаєте, чи були гроші у давнину? Як це без грошей жили люди? А було це дуже давно. Жили люди великими родинами. Одна родина розводила худобу, інша вирощувала зерно. І люди почали міняти продукт на продукт свого сусіда, товар на товар, і так почався обмін. Поступово функцію грошей почали виконувати дорогоцінні метали – золото і срібло. З цих металів виготовляли зливки різноманітної форми, які називалися гривнями. Гривня означає голова, носили її на загривку, тобто на шиї. Їх мали тільки багаті люди. Колись дуже давно на місці України була держава Київська Русь. Правив державою князь Володимир. Тут жили працьовиті, дуже трудолюбиві люди. Вони займались землеробством, рибальством, мисливством, гончарством, ковальством, обмінювали товар на товар і так жили. Князь Володимир запровадив перші українські гроші – гривні. Виготовляли їх ковалі. А зараз ми користуємося якими грошима? Правильно, гривнями. А де люди беруть гроші? Правильно, заробляють. Як заробляють вчителі, кухарі, лікарі? Правильно, вчать, готують, лікують. А хто ж зображений на гривнях? Ось зараз ми про це і дізнаємося. Одна гривня. На одній гривні зображений князь Володимир Великий. Володимир, князь Великий, охрестив киян в Дніпрі. Потім церкву десятинну він поставив на горі. 2 гривні. На цих грошах зображений князь Ярослав Мудрий. Ярослав був мудрим князем в Україні нашій у Русі, поважав закон і правду, і його любили всі. 5 гривень. На цих грошах зображений гетьман Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький булавою скликав на Січ свої полки. Він завжди першим йшов до бою, за ним спішили козаки.
10 гривень. На 10 гривнях зображений гетьман Іван Мазепа. Мазепа – гетьман будівничий, його собори над Дніпром. За незалежну Україну боровся він з царем Петром. 20 гривень. На цих грошах зображений поет і письменник Іван Франко. Франко Іван, його ім'я, мов чисте золото сія. Він так писати гарно вмів, що написав аж 100 томів. 50 гривень. На цій купюрі зображений Михайло Грушевський. Грушевський – перший президент, український наш керманич. Народ його не забуває, вулиці його ім'ям називає. 100 гривень. На цій купюрі зображений український поет, художник, кобзар Тарас Григорович Шевченко. Шевченко кожному із нас лишив безцінний дар, щоб наші душі осявав його святий кобзар. 200 гривень. На цих грошах зображена українська поетеса Леся Українка. Лесю Українку знає цілий світ, кожне її слово запашне, як цвіт. 500 гривень. На цій купюрі зображений Григорій Сковорода, видатний український філософ, мислитель, поет і педагог. Більше думай і тоді вирішуй. Не той дурний, хто не знає, але той, хто знати не хоче. Отже, на гривнях, тобто паперових грошах, надруковані портрети відомих історичних діячів, визначні пам'ятки культури, а також державний герб. Монети, копійки, виготовлені з двох видів металу, вони є різної величини. Гривня – це наша національна валюта, гроші. Свою грошову одиницю має кожна незалежна і самостійна держава. Як називається наша країна? Правильно, Україна. А ми з вами хто є? Правильно, українці. Я не просто українець, я великий патріот. Я люблю, як тата й маму, український наш народ. Буду чесно працювати, землю скривдити не дам. Буду світ увесь любити і рости на радість вам. А які є у нашої країни державні символи? Назвіть їх.
Правильно, кожна незалежна країна має свої державні символи. Це прапор, герб і гімн. Кожна незалежна держава також має власні гроші. Назвіть кольори нашого прапора. А який у нашої країни герб? Тризуб можна побачити на зворотному боці кожної монетки, що ще раз засвідчує, що гроші – це атрибут державності. Є монети різної вартості. Колись їх називали копами. Діти, а що потрібно робити, щоб в людей завжди були гроші? Правильно, економно жити. Як ви розумієте вислів «економно жити»? Правильно, не витрачати багато води, світла, газу, не ламати іграшок, одяг і взуття берегти, телевізор довго не дивитись і по телефону довго не розмовляти. А ще, щоб вистачало грошей, необхідно їх витрачати лише по потребах. Купувати товар, щоб він був якісний, хороший, не зіпсований, тоді він буде служити довше. Сьогодні ми з вами, діти, дізналися про виникнення грошей в Україні, поговорили про те, для чого вони нам потрібні. Щоб заробляти гроші, потрібно працювати, але щоб вони довше затримувалися у людини, потрібно вчитися правильно їх витрачати. Як називаються українські гроші? Хто і що зображене на українській валюті? Як потрібно витрачати гроші?